Я теж. Що ж, Максиме, вітаю з перемогою. Ну, хоч рахунок такий чотири один, здається, досить великий, але все ж таки не просто дуже складався поєдинок. Суперник на, за чотири хвилини до кінця зробив його рівним, але все ж таки зуміли покарати. Ви в тому числі два рази їх за не досить вдалу гру з п'ятим. Ваші емоції, дуже важлива перемога для команди. От що скажете після виходу з поля?
Перш за все, дякую за привітання, дякую нам, нашим силам З С У, за те, що дають нам таку можливість проводити вільний час так, як ми хочемо. По грі, справді, я з вами згоден. Е, чотири один так, такий рахунок на табло, але по грі не можу сказати, що була така перевага. Е, Коли рахунок став один один, команда суперника пішла п'ятим. Ми скористалися їхніми помилками та здобули перемогу. Я вважаю, що сто відсотків заслужено. Тому так. А по поводу табли... турнірної таблиці, я, якщо чесно, не дуже дивлюсь. Ми намагаємось на кожну гру виходити та перемагати і до свої цілі ставимо на, на кожну гру.
Угу. Ну, тим не менше, якщо б змоделювати ситуацію, ви б опинилися на тренерському місці, коли забиваєш з п'ятим один гол, нічийний рахунок. От як ви думаєте, треба йти далі з п'ятим, чи все ж таки е, зберігати щойно е, зароблений один бал?
Ну, залежить від турнірної таблиці. Якщо їм вкрай була важлива перемога, то, звісно, їм тільки йти п'ятим, тому що, ну, нема другого вибору.
Ну, насправді, там варіанти були, однакова кількість балів була з вами, тому тут, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят.
А, а ну, якщо були варіанти, то, ну, не знаю, зато е, я можу зрозуміти тренера суперника, я хотів виграти гру, тому він тренер, йому вирішувати.
Угу. Е, ну і щодо сьогоднішнього ігрового дня, так вже звикли, що AXXONSOFT два матчі поспіль грає.
Да?
Ну, сьогодні, на жаль, для вас в кубку все ж таки вже ви до Ліги Сільвер потрапили, не до Ліги Голд, хоча досить впевнено йшли в цьому турнірі. Тепер, напевно, всі сподівання на останній тур, щоб в Сан Ліг все ж таки потрапити до вищого за рангом дивізіону.
Так, звісно, тепер ми будемо в лігі старатися попасти в золоту лігу. А по поводу гри, яку ми програли з Расером, то дуже погана гра, самі її програли, тому там не, не можу більше нічого додати, як дуже погана гра.
Вітаю з перемогою, дякую за коментар.
Дякую вам.